Доброго здоров'я, підписники, підемо подивимося, що в нас тут відбувається в нашому дворіку сільському. Так що йдемо, тут у нас ложать камінці на веранді. Зараз подивимося, як це в нас виходить, і вам покажемо. Ось, як бачите, процес йде. Спеціаліст знає свою справу, не підготовлена стіна і дуже, і дуже красиво виходить, як бачите, все воно вирівнюється камнем, так що кому це потрібно, можете взяти собі на замітку. Так що дивіться, це поки без швів. Будуть шви, покажемо, як це воно вже буде. І ще буде лаком скриватися, да? Ще лаком скриватися. Тут будуть вікна, застеклиться, буде веранда. Так що слідкуйте, ми вам будемо все показувати. Йдемо, подивимося на наші курчата, які вони у нас там. Погодка сьогодні хороша, а так було трохи прохолодно. Сьогодні, як бачите, вже футболочки наділи, але температура буде понижуватися, так що у нас все йде до зими, а капуста ще до сих пор ніяк не зав'яжеться. А ну, в коментарях напишіть, чи встигне вона в нас дозріти цей рік, чи не встигне, чи будемо ждати її після Нового року. Йдемо до курчаток. Реконструкція баків наших поржавіли. Так, що тут у нас відбувається? Курчатка собі лежать, щас зараз вам їх покормимо, бо сьогодні ще не кормив. Так, заходимо, не боїмося. Малоподвижні щось вони. Ці бройлери. Голодні, не голодні. О, от вони в нас вже і їдять. Ну, як на мене, вони начебто повільно ростуть. Не знаю, може, ми щось неправильно додаємо корм. Може, мало білка, багато боїмося білка давати, щоб не було поносів. Ну, є такі на вагах кіло 100, а є такі на вагах 600 грам. Ну, така велика різниця. Може, це залежить і від генетики. Хто з цим зіштовхувався, напишіть теж в коментарях, нам буде цікаво. Може, такі курчата попались, якби хто зна відкіля вони, у якихось перекупів купили та й годуємо. Так що от так.
Ну, як бачите, курчата в нас так собі, ну, як кажуть, перший блін комом. Така приказка є. Не все мені подобається, думаю, не все воно должно так бути, але що є, то є. Кормимо далі, даємо свій корм, спостерігаємо. І я думаю, на 90% все-таки це генетика, того що одне курча велике, гарне, а друге половину менше, одним тим самим кормилося. Я думаю, це тільки в генетиці. Ну, я так думаю. Якщо хтось думає інакше, напишіть в коментарях, буде нам цікаво. Ну і все, на цьому пока. Зустрінемося скоро.